Лідія Михайлівна, сімдесят два. Працювала двадцять три роки в Славутському госпіталі операційною сестрою. Ну, ще, ще як в госпіталі працювала, то я почувствувала, що, що в мене тягне ногу. Ну так, тягне, то тягне. Підняла двері такі, треба було в підвал полізти, я так перед себе підняла. Рука заболіла, а спина заболіла буквально десь через пару днів. Я так побігла зразу до лікарів, курс уколів, я вдома кололася, сусідка. Тиждень пройшов, все проколола, нічого не допомагає. А мені чим далі, то тим хуже і хуже. І ми приїхали сюди в Київ, поступили і прооперували мене. Я вже на другий день сідала і ходила потрошку. Я не чувствую тих болів, що вже були. Я вже сьогодні ходила тако чотири рази на дворі. На вайбер скинули право і на, прав- на листочку. Можна там дивитися. Всі рекомендації, що можна, що не можна.